Ви знаєте, навіть батьки в Україні, які знаходяться в Україні і які борються за виживання своєї сім'ї і дітей, не можуть відчути весь біль тих батьків, які дітей втратили. Це неможливо. Я ніколи в це не повірю. Просто неможливо. А президент – це не відносно президента Трампа, а будь-яка людина, яка тут не знаходиться, якою повнотою інформації не володіла ця людина, яка тут не знаходиться, а знаходиться дуже далеко, не може відчувати весь цей біль. Це правда. Знаєте, нещодавно у нас був день такий, такий день а, вшанування дітей, яких а, вбила ця війна. Є такий день, зібрали всі а, представники дипломатичного корпусу, там велика кількість, десятки людей, там, а, а, да, велика кількість людей. І кожен з нас хотів щось сказати про цей день. І про дітей. І всі ми говорили, і це були справедливі, чесні слова. А потім вийшов, і ми всі вміємо говорити, хочу нагадати. Ми, ми ще люди, яких є практика. А потім вийшов батько, хлопець із Кривого Рогу. Одним ударом у нього вбило трьох дітей і дружину. Одним ракетним ударом. Він цивільний. Він не воював, це цивільна людина. На дитя... На дитя... Ні, е...
В, в квартирі.
Да, в квартиру, з, з, при, приход був в квартиру. Троє дітей і дружина. І знаєте, що він? Він говорив по-іншому. Він не говорив про якісь цифри важливі, про статистику, про те, скільки наноситься ударів. Він сказав: кожний ранок, коли я просинаюсь, я завжди шукаю свою сім'ю і вважаю, що мені наснився просто страшний сон. Я шукаю їх поруч, а їх немає. Я виходжу на вулицю, я йду по вулиці, і йде батько і тримає таку маленьку дитину, як була у мене, за руку. І коли я бачу, як він тримає дитину за руку, у мене фізичний біль. Просто біль. І я нічого не можу з цим зробити. У мене біль, який не проходить.
Чи відчуває ось все це люди, які не втратили дітей? Ні. Чи може відчути це президент, який знаходиться в Америці? Ні. І саме тому ми не діти з Путіним на майданчику. Саме тому він вбивця, який прийшов на цей майданчик.